Україна і США проговорюють можливий візит Володимира Зеленського до Вашингтона. Про це повідомляє CBS News. У Швейцарії українська і американська делегації узгоджують позиції щодо мирного плану США, умови припинення вогню, гарантії безпеки та суперечливі пункти, яких вимагає Москва. Київ заявив, що не прийме жодних територіальних поступок і готує власні контрпропозиції. Держсекретар Марко Рубіо похвалив прогрес у переговорах з низкою європейських та українських чиновників. Він двічі виходив до преси з оптимістичними заявами, але без жодної конкретики. Після зустрічей у Женеві і обговорення рамкового документа президент Володимир Зеленський звернувся до українців. Він наголосив на важливості реальних, а не формальних рішень, які мають наблизити завершення війни.
On which version as it continue to evolve and try to narrow the ones that were open items.
Як і будь-яка остаточна угода, вона ще повинна бути узгоджена президентами.
And we have achieved that today in a very substantial way.
Є кілька питань, над якими триватиме робота.
Obviously, like any final agreement, it'll have to be agreed upon by the presidents.
Але, на мою думку, це був найпродуктивніший день, який ми мали з цього питання.
And there are a couple issues that we continue to work on.
Можливо, не за весь час нашої співпраці, але точно за дуже довгий час.
But I think the report today is that I think today was worthwhile.
Але роботи не бракує. І оскільки процес триває, я не хочу оголошувати тут про перемогу чи остаточні висновки.
Very, very, it is probably the most productive day we have had on this issue, maybe in the entirety of our engagement, but certainly in a very long time.
Ще є над чим працювати. Втім, надвечір ми багато більше попереду, ніж коли починали сьогодні вранці.
But work remains, and because this continues to be
І точно далі, ніж були тиждень тому.